От коли, наприклад, Сережа тоне, ну, так як сьогодні в морі, або нафтобаза в Білгороді палає. Як то такі події за межами України на території ворога відображаються на нулі, на фронті? От як ветерана питаюся, тобто воно якось впливає, ну, скажімо так, на бойовий дух окупанта, або вони стають бешені, чи воно взагалі долітає тільки в хвилини перепокою, десь там подивився, через Starlink зайшов, подивився, прочитав і далі в бій. Воно якось на лінію фронту впливає?
Коли Хаймерс прилітає по логістичним маршрутам, коли Хаймерс прилітає по складах, коли БПЛА підривають нафтосховища і окупанти не отримують паливо, коли ми бачимо, як особовий склад, зустрічаючи Новий рік, і зразу миттєво після приходу Хаймерса відправляється, всі 600 людей відправляються на концерт Кобзона, це впливає, потужно впливає, і це деморалізує їх. Це саме так.
Угу.
А от це впливає скоріш для того, щоб всі бачили, що у Росії дійсно немає можливості протистояти українській зброї в Чорному морі. І ще хочу нагадати, що єдиний варіант зайти в Крим – це спочатку повне знищення Чорноморського флоту, потім знищення, саме потім, Кримського мосту, енергомосту, залізничного мосту, а потім все. Це такий авіаносець, який буде стояти без допомоги, і далі його можна брати і повертати. Тому це не для піар-акції. Це покрокова йде робота по поверненню Криму під контроль України. Це було і раніше, це коли Залужний казав, що спочатку знищуються авіаційні, кораблі, потім знищується авіація, потім мости, все, і далі працюється над поверненням Криму.